Друзі, віруючі, давайте помолимось за нашого президента Володимира Зеленського. Йому потрібна ваша молитва. Отець Небесний, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, підтримай нашого президента Володимира Зеленського. Дай йому сили, дай йому Духа Святого, щоб підтримав його. На нього зараз, Господь, іде сильний тиск. Дай йому сили витримати цей тиск. Дай йому мудрості приймати правильні рішення. Дай йому благодать іти правильним шляхом. Господи, прошу Тебе, захисти його і захисти його родину від усякого зла, від смерті, від ворогів, від духів диявольських. Захисти його і підтримай. І нехай він виконає Твою місію для нашої країни. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.